Всім доброго ранку. Така я заспана. Все стою біля близенько. Ми їдемо е, в той Ескулап. Вчора мені перезвонили, з кров даянці взяли, знаєте, а коли вже почали робити в лабораторії, кров загуснула. І я не знаю, чому так, я взагалі з таким вперше стикнулася, чи їй варто зробити коагулограму, подивитися, чи в неї розріджується кров, чи ні. Чому так? І, ну, сказали, коли дитина зараз буде їхати, що вона попила. Чи це через ковід, через що? Я не знаю, але страшно. Подивимося, потрібно перездати. Так, о, дивіться, що я близенько знайшла. Манго, я його так люблю. Так, друзі, нарешті мені тут нормально об'яснили. Проблема не в Даяни і не в її крові. Ну, мається в увазі, що, <laughs> як це вам пояснити, в її крові, тому що в неї там згусток пішов, але це коли вони набирали то, знаєте, коли вони перевіряли, якийсь маленький згусток утворився і не дав далі зробити той аналіз. А я думала, що то в неї проблеми там з розрідженням крові і так далі. Я кажу, мені так об'яснили, що в неї згусток і не знаєте, що то, то таке, і, і, і так далі. Та бо я казала, то треба той. І все, ну, типу, і я трошки заспокоїлася, що то не, ну, не проблема в неї, там, її крові, а то просто як взяли і творився загусток, і, ну, таке буває, знаєте. Але все рівно я чекаю аналіз крові, бо я питалась, кажу, чи коагулограму зробити, типу, перед тим, ніж питалася взагалі, що сталося. Вона каже, ні, якщо щось, то в крові все побачать. Значить. Тож я чекаю аналіз крові, щоб заспокоїтися. Але, коротше. Знаєте, вони не вміють об'ясняти таке враження. Вони мене налякали, я чуть півночі не спала, думала, блін, а що там таке? Лікарка не відписує і так далі. Блін, думаю, чого? Я думала, може через ковід, через ще щось. Ну все, ця історія з цією школою закінчилася. І так не встигла добре і початися, можна сказати, в Арсенко. Він тільки тут провчився один клас. А тепер ми з тими документами їдемо в Ременів, вже їхню теперішню школу. Фу, літаю з самого ранку. Хто зі сосискою? Хто йде зараз в садочок записуватися, Даяна? Ми будемо говорити, вона файно їсть. Да? Та? Що там є?
Ні, то бека. То Арчі з'їсть.
То не можна. Йдемо.
Йдем. Ходи.
А ти взяла вже то все?
Що? Давайте, давайте пельмені їсти, але постав їх перше в морозильну. Злата заходили в ту Аврору, що в той, що в Винниках.
І що, велике? Велике?
Ну, та велика, але той, не така прям велика-велика. Забирай туалетний папір, та бо надоїло по сто разів купляти. Взяла соду, ще взяла, дивіться, це для тих серветок ставити, коли гості прийдуть.
Так.
Це форма взяла для кексика, бо в мене був завеликий, такий великий, мені потрібно якийсь було більш менший. То Андрій собі взяв, щоб сюди канапки ставити. Качалка! На. Все, більше нічого немає.
Ну, я не ставила, я куди поставити?
Так. В кладовку. Златуся поприбирала. О, Даяна сметану відкриває. Сона. Поприбирала дитина нам. Так. Все. Оцету я
Так.
Ну, то ти купив?
забула.
Ну так, ти підіграйся.
Так, мені я зараз буду маринувати ребра.
Дивіться, яка мама, мама, мене добра мама дала мені здачу.
Слухай, не наглій, хто тобі таке сказав.
Ну, десь копійки.
Злата каже, мама, що то за пельмені без оцету? Я їду за оцетом. Сіла на велосипед.
Але він не дуже дорого коштує, щось тридцять дві гривні чи тридцять коштує. Я думала, десь буде до ста гривень коштувати.
Ну. Та де? То ж оцет. У нас оцету не було. Ти йди то все постав до хати, добре? Я там вже поставила воду, зараз буде. Я їй роблю хвостика, а вона цілий час той хвостик забирає. Та? Даяна? Знімає його. В неї вже так кучерявиться волосся, отут воно так бере, просто накручується. Це каже, яке довге стає. Ням-ням, ні, це не їсться, це капається в носик. Що? Давай, злізай. Там пельмені в мене варяться. Гопа, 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 па, гопа, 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 па, гопа, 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 па, опа, опа, опа. <laughs> Що так не скажеш? Ти бачиш, ззаді можна впасти. Диви, Аці. Є Арчі? Каже, Арчі. Наші люди люблять, як ти говориш Аці. Кажуть, так мило, та? <laughs> Реально, ти так мило. Аці. <laughs> Риди вимовляє і так Аці. О, прийшов, прийшов. Я тебе куп... Боже, да я не вважаю. Я тебе купала, чи ти далі брудний? Та, жити в будинку, це всі брудні. <laughs> Та. Ага.
Та, Арчі, не будь, Арчі. Та, Арчі, та що ти боїшся, то простий кульок. О, все. Арчі, а ну пішов звідси.
Кусив?
Ой, босі, босі, моя маленька дівчинка. Де? Ні, ти теж його не бий.
<laughs> Не пий.
Ви б'єте один одного, а потім плачетеся.
Мімі, мімі, Даянчик, мімі.
Мімі. Мімі. Арчі, що це? Взяла за голову, за шию скрутила.
Ну ходи, ходи, ходи.
Де він там є? Що, Арчі? Так, я замаринувала. Дивіться, що в мене тут є соєвий соус, мед, приправа для курки. У мене просто іншої приправи не було. Е, як то воно називається? Е, чиця. Горошок. О. Арсен дуже боявся тривоги, тепер Даяна боїться. Так, і що там ще? Мед я додавала. І нібито все. Андрій, візьми її.
А! Що, що?
Візьми її. Ням-ням.
<laughs>
Ням-ням.
Ням-ням. Так. Хто буде ням-ням? Кажи, я.
Так, молодець, повитирай ці соплі. Повитирай. Все ж таки ті, що вчора мені з лабораторії дзвонили, були праві. От Даянка аналіз прийшов, знаєте, в неї запальних змін немає, але є трохи згущення крові. Але лікарка і так як пояснила, ну, типа, вона не виписала ніяких таблеток, нічого, я так зрозуміла, напевно, немає для таких дітей. Казала, просто дуже багато пити і, типа, прийде через декілька днів. Я думаю, що через ковід в неї так пішло загущення крові. І той. От не дарма, знаєте, говорять, що коли йде ковід, треба пити для розрідження крові профілактично. Бо, наприклад, я вже третій раз була хвора ковідом, і три рази я пила магнікор завжди. Магнікор сімдесят п'ять на ніч, одна таблетка сім днів мені того разу лікарка виписала. І старшим людям треба пити, ну, взагалі старшим людям взагалі треба пити, але мається на увазі, що під час ковіду треба пити, бо тому що ковід він сам, типу, як загущує кров. А, починається. Андрій щось там вже лавку розбирає. Андрій, що ти ту лавку розбираєш? Зараз щось буде робити, йому скучно вже. Що ми з Андрієм поприбирали, я попилісосила, е, помила підлогу на другому, на першому поверсі. Таке во всяке, хочу зараз ще фасади якби перемити, повитирати трошки їх. Та й все, поставила картоплю варитись. Зараз тільки зароблю заправку до неї, посмажу, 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 та, посмажу цибулю зі сметаною. Буде у нас молода картопля і ребра.
Тож, от такий у нас. Він реально, він, він розібрав то. А на що він то розібрав? Я вже навіть привикла до того. Щось буде робити, щось буде робити. Тож так, то в мене є сушки багато, то я зараз Даяні зварю. Ні, сушка є зварена. Сушка добре проганяє. Вона і взагалі так багато п'є. А тут треба ще більше пити. Ладно, йду я їй пити дам. Так як я малюю часто, то, можливо, до зими закінчу. Це є е, ну, зимова картина. Тут якби ніби Дід Мороз сидить біля каміну. Ми вже готуємось до сну. Вже Даянку покупали. Що там є? А? Тобі подобаються мої нігті? Червоні, та? Даянка. Ге-ге-ге. Ой, да-да. А ти хто плюнула на мене? Ти що, плюнула? Ва-ва-ва! Ой, да-да. Ой, да-да. Ой, да-да. Ой, да-да. Жо! Лети, лети. Пух! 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 А, Даяна, лиши спокою, будь ласка. А, давай, а, Даяна, мати моя рідна. А ну лягай спати бігом. А.